Вітаю вас, діти! Доброго всім дня! А чи зможете ви відгадати загадку? Послухайте. Два кінця, два кільця, а посередині цвяшок. Що це таке, подумайте? Та це ж ножиці. А яке число ви почули у загадці? Два. А ось і цифра два. А чого, діти, у людини є по два? Дві руки, два вуха, двоє очей, дві ноги. А якщо предмети по два, то кажуть пара. Наприклад, пара взуття, пара лижів, пара ковзанів і пара рукавичок. Пливе лебедь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру два нам показав. На лебедя схожа цифра два, а ще на що, діти? Ось на вигнуту ягідку полунички, на зігнуту змійку. А тепер пограємося із цифрою два. У нас є картки, на яких зображені два предмети. Ми їх будемо рахувати і викладати цифру. Два колоски. І ми викладаємо цифру два. Скільки будиночків намальовано? Два. І цифра два. Скільки м'ячиків стрибають? Два м'ячики. І ми викладаємо цифру два. Скільки метеликів літають? Два метелики. Викладаємо цифру два. Скільки пірамідок можна нарахувати? Дві пірамідки. І викладаємо цифру два. Але тут прийшла до нас цифра один, і вона образилась. Вона теж хоче погратися з дітками. Давайте ми пограємося тепер із цифрою один і цифрою два. Як пограємося? А ось так. Наші цифри будуть ось тут лежати, а ми будемо рахувати предмети на картках і викладати їх до певної цифри. Наприклад, скільки машинок?
Одна машинка. І ми її викладаємо до цифри один. Скільки пірамідок? Дві пірамідки. Викладаємо до цифри два. Скільки їжачків? Один їжачок. І ось він іде до цифри своєї один. А скільки літаків? Два літаки. І ось вони летять до цифри два. Скільки тигренят? Одне тигреня. І воно йде до цифри один. Скільки м'ячиків? Один м'ячик. І він котиться теж до цифри один. А скільки апельсинів? Один апельсин. Він теж котиться до цифри один. А скільки дельфінчиків? Два дельфіни. І вони пливуть до цифри два. Ось так, діти, ми і пограли. Два предмети пішли до цифри два і картки з одним предметом до цифри один. А наступна гра у нас дуже цікава. Ось у нас будинок. Скільки будинків? Один. Біля будинка росте ялинка. Скільки ялинок? Одна. В будиночку живуть зайчик і їжачок. Скільки тваринок у нас? Дві. І ось тепер зайчик і їжачок хочуть з вами погратися. Вони будуть ставати в різні місця, а ви будете називати, де вони зараз знаходяться. Ось у нас їжачок, який стоїть де? Перед будинком. Ми його добре бачимо. А ось наш зайчик вирішив сховатися. А де ж він сховався? За будинком. Ми його бачимо тільки вушка і вуса. Ялинка росте біля будинка. А ось погляньте, де росте грибочок. Можна сказати, під ялинкою або між будинком і ялинкою. А де літає метелик? Над ялинкою. Ось така цікава гра у нас вийшла.
То з якою сьогодні ми, діти, цифрою познайомилися? Із цифрою два. Знайдіть вдома предмети, яких у вас по два. А ще подивіться навколо і знайдіть предмети, які схожі на цифру два. До побачення!